Всім привіт, любі друзі! З вами хто? Аміка і...
Емі.
І Емік. Сьогодні вони приймають дуже незвичайну ванну. Ось таку ось. З чого це ванна, Емік? Що це таке в нас?
Є.
Такі желе. От таке інтересне желе. Подобається вам?
Да.
Да, Мікі дуже подобається. Вона посміхається у нас. А купили ми ось такий ось наборчик. І тут є зелена, жовта, фіолетова, дванадцять раз, разних таких кольорів для ванни. Ось. Хоча наші дітки і так полюбляють дуже приймати ванну, але желе погратися – це особливо цікаво. Так, Емік?
Да. Мам.
Що? Це желе таке чимось напоминає прям куски льда чи сніга. Ось так воно падає. Незвичайно. Ми зробили дві пачки червоного кольору сюди, а всього в такій пачці дванадцять різних пакуночків. От, тут можна заривати іграшки, ховати, а потім їх знаходити, тому що вода зовсім-зовсім непрозрачна.
Бачите?
Вау, як багато! Молодці! А ну ще більше, давай пробуй. Вау, як сніг, да?
Отак.
Емік, що тобі напоминає це?
Отак. Сніг напоминає.
Червоний сніжок, як будто би, да?
Да.
А наступного разу якого кольора будемо ванну робити?
Я світ. Чего? Зеленого. Ховаємо, ховаємо.
І знаходимо тепер.
І знаходимо. Ховаємо, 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 ховаємо,
А ми прощаємось з вами, любі друзі. До наступних зустрічей. І що Амійка скаже?
ховаємо. Бувайте, любі друзі!